Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. А тепер давайте з вами навчимося створювати архіви та працювати з ними. Це можна зробити двома способами. Безпосередньо у програмі. Давайте відкриємо меню «Пуск» і бачимо ось тут програму севен зіп, а ми казали, що саме з нею будемо працювати. Відкриваємо цю папку і обираємо севен зіп File Manager. Ми потрапляємо в середовище програми севен зіп, де бачимо, що можемо додати файли до архіву, видобути, тестувати, копіювати, переміщувати, видаляти файли з архіву і отримати певну інформацію. Згорнемо поки що. І другий спосіб – це з використанням контекстного меню. Наприклад, якщо я на одному із об'єктів, ви бачите, він в мене невеличкий, має всього лише шість цілих п'ятдесят вісім мегабайт, натисну праву кнопку мишки, і в мене в контекстному меню буде команда севен зіп та з переліком доступних команд. Поки що ми їх розглядати не будемо. І ми можемо створити таким чином архів. Зверніть увагу, я створила три порожніх папки: архів один, архів два і архів три. Нам потрібно вони для роботи, бо саме в них ми будемо створювати архіви. І в мене є папка архів, в якій є дуже багато текстових документів. І давайте з вами спочатку створимо архів, умовно за замовчуванням із усіх файлів. Я натискаю контрол А, беру праву кнопку мишки на одному із виділених файлів і обираю команду севен зіп. Зверніть увагу, що тут в порівнянні з попереднім натисканням правої кнопки мишки в нас дещо більше команд. І ми повинні розрізняти, що видобути файли – це дістати файли з архіву. Ми поки що не створювали архів, тому в нас нема що видобувати. Якщо нам треба додати до архіву, це ми можемо виконати команду «Додати до архіву» або «Додати до архів севен зіп». Давайте з вами натиснемо саме ось цю команду. Ви бачите, що відбувається процес створення архіву, і архів з'явився у нас у поточній папці з ім'ям архів севен зет. Давайте відкриємо цей файл і бачимо, що в нас відкрилася програма севен зіп, і де ми бачимо перелік усіх оцих от файликів, які у нас є. Давайте поки що видалимо цей архів взагалі. Натискаю «Видалити». Другий спосіб для створення архівів, давайте оберемо кілька перших файлів Натискаю праву кнопку мишки сім zip і обираю команду «Додати до архіву». І в мене з'являється діалогове вікно «Додати до архіву». Що ж я можу тут вибрати? А тут я вже можу вибрати деякі параметри. Скажімо, я можу змінити ім'я архіву. Давайте назву його перші файли. Також я можу вибрати місце розташування. Натискаю на кнопочку «Огляд» і зверніть увагу, що я можу обрати, вийду в папку «Навчання» і оберу папочку «Архів один». Відкрити натискаю. У мене відразу зверху змінюється шлях і є навчання архів один. Також ми можемо вибрати формат архіву. Ось доступні формати. Давайте, нехай це буде zip. Ступінь стискання. Також це потрібно методом спроб вибрати, яке ж стискання буде для тієї чи іншої задачі найкраще. Давайте виберемо ультра. Також метод стискання, розмір словника, розмір слова, розмір блоку, кількість потоків ми зачіпати не будемо. Розбити на томи розміром. Якщо ваш архів дуже великий і ви хочете, скажімо, дуже великий файл поділити на частини, залежно від того, з допомогою чого ви будете переносити цей файл або на чому ви будете зберігати. Наприклад, от якщо ви хочете зберігати на сі ді-диску, вам потрібно поділити на томи сімсот мегабайт. Якщо ви хочете зберегти на ді ві ді-диску, ви маєте поділити на наступні томи. Ми ж ділити не будемо, бо ви бачили, що всі файли у мене займають трошки більше, ніж шість мегабайт. Також ми можемо ввести пароль, також можемо вибрати потрібні налаштування. Давайте ми цього поки що чіпати не будемо і натискаємо ОК. В нас блимнуло вікно створення архіву, і давайте перейдемо в папочку архів один. І ось бачимо, у нас є перші файли і ось папочка з замочком. Переходимо, повертаємося назад. Давайте оберемо, скажімо, останні файли. Права кнопка мишка, сім zip. Беремо, знову ж таки, команду «Додати до архіву». І давайте візьмемо сім zip. Зверніть увагу, що створити ес ві екс архів у нас став активним налаштування. Обираю ес ві екс архів і, скажімо, давайте додам пароль один один один. Можна додати ступінь стиснення. Давайте найшвидше. І, власне, перейменуємо архів. Давайте останні файли назвемо.
Зверніть увагу, що розширення архіву exe – це виконуваний файл. Тобто для відкриття даного архіву, для видобування із нього файлів нам не потрібна буде програма архіватор. І оберемо папочку, давайте візьмемо уже архів два. І відкрити. І ок. Гаразд. І останній спосіб додавання файлів. Давайте я хочу додати тільки текстові файли. Що я повинна зробити? У рядку пошуку я повинна клацнути і обрати формат файлів або вписати формат файлів, які я хочу занести в архів. В мене вже тут є, бо я використовувала певні маски для пошуку, є масочка зірочка крапочка T X T. Це означає, що я шукаю суто текстові файли з будь-яким ім'ям. І ось в мене видались результати пошуку. І ось ці всі файлики я хочу додати в архів. Виділяю їх, натискаю праву кнопку мишки сім zip, додати до архіву, назву текстові файли і обираю папку архів три. А також в налаштуваннях ми можемо обрати видалити файли після стиснення. Тобто, зверніть увагу, якщо я виберу це налаштування, в мене файли із папки архів з розширенням T X T зникнуть, вони будуть занесені тільки в архів. Будьте уважні, щоб не обрати зайвий параметр. Я не хочу видаляти файли, тому натискаю ОК. І давайте перевіримо, що ж у нас відбулося. Заходимо в папочку архів три і бачимо текстові файли. Давайте відкриємо цей архів. І, наприклад, що ж ми можемо зробити? Ми можемо тестувати архів. Тобто файлів тринадцять, розмір такий-то одинадцять кілобайт, без помилок. Чудово! Також ми можемо отримати інформацію про архів. У нас з'являється вікно властивості, і ми бачимо розмір файлів, розмір файлів в архіві. Нас показує, скільки файлів, також фізичний розмір, розмір заголовків, метод стиснення, кількість блоків тощо.
Якщо ж ми хочемо, скажімо, видобути певні файли із цього архіву, давайте я візьму файл один, файл два і файл три. Я можу натиснути «Видобути». В мене запитує, куди я хочу видобути ці файли. Ну, давайте, нехай це буде в папочці архів три. Я натискаю ОК. І давайте подивимося, ось в нас є архів севен зіп, а також три текстових файли, які ми щойно видобули. Якщо ж ми хочемо додати до архіву текстові файли ще якісь файли, давайте це зробимо. Тобто в нас виникла ідея додати файли ще, давайте візьмемо пі ді еф, зірочка пі ді еф. Отже, виділяю ці файли, обираю праву кнопку мишки, севен зіп, додати до архіву. Тепер я маю вибрати архів, до якого я хочу додавати. Це у мене папочка архів три і ось архів севен зіп текстові файли. Обираю і натискаю ОК. Відбувається архівація. Тепер давайте подивимося в наш архів три. І що ж ми бачимо? Ми бачимо ось тут два файли пі ді еф. Ось таким чином можна додавати файли до архіву. А тепер давайте з вами розглянемо розархівацію. Права кнопка мишки, давайте я візьму папочку, створю розархівація. І нехай створю ще в ній папку один і папку два. І заходимо, роз-, розархівуємо архів перші файли, відкриємо його. Давайте розархівуємо всі файли, бо як частинку файлів розархівовувати, ми з вами щойно переглянули. Тож, давайте натискаємо праву кнопку мишки, севен зіп, видобути файли. Можна, зверніть увагу, видобути до поточної папки, тобто, якщо я зараз виконую цю дію, в мене в папці з'являться оці перші файли. Давайте все ж таки це зробимо. Ось, і бачите, з'явилися файли. Давайте я ці файли видалю, бо вони нам не потрібні. Наступний спосіб розархівації – права кнопка мишки, севен зіп. І давайте візьмемо «Видобути до перші файли». Створиться папочка «Перші файли», в якій будуть видобуті файли із архіву. Також ми можемо вибрати команду права кнопка мишки севен зіп «Видобути файли».
І ось тут нам треба вказати, куди ж ми хочемо видобувати. І давайте я візьму навчання, ось в мене в, на робочому столі розархівація один. Угу. Так, і ок. Видобуваю. Дивлюся, розархівація. Перші файли. Супер. Так, я не додивилася і я не перейменувала. Щось в мене не спрацювало. Тепер давайте розархівуємо архів, що самовидобувається. Заходимо в папку Архів два, натискаємо на даному архіві. У нас з'являється діалогове віконечко, яке питає, куди ж ми хочемо розархівовувати. Я хочу розархівувати у папку два екстракт. Запитує пароль один один один. І перевіряємо. Будь ласка, є наші файли. Тобто, ось так легко працювати з контекстним меню. Якщо ми хочемо працювати з програми, це дещо складніше. І ми починаємо з того, що в рядку адрес ми маємо відкрити потрібну папку, для якої ми будемо створювати архів, або для файлів якої ми будемо створювати архів. В мене на диску це робочий стіл, Users, так, Desktop. І ви зверніть увагу, що для того, щоб відкрити потрібну папку, треба усвідомлювати, куди вам потрібно заходити папка за папкою. І ось у мене є навчання і папочка архів. Оце найскладніша дія – знайти саме ті файли, які нам необхідно архівувати. А тепер все дуже просто. Обираємо необхідні файли і беремо «Додати». У нас з'являється те саме віконечко, з яким ми вже працювали. Давайте я назву архів, скажімо, одинички і запишу його в папочку архів один. Відкрити. Також давайте виберемо ультрастиснення і натискаємо ОК.
Аналогічно, якщо я хочу додати ось ці додатки до попереднього архіву, я маю натиснути «Додати», тепер натиснути на три крапочки, обрати той архів, куди я хочу додати ці файли, і натискаю ОК. Давайте перевіримо. Ось у мене архів один, одинички. І звертайте увагу, що окрім ось цих документів Word, у нас є ще два документа пі ді еф. Далі, якщо ж я хочу видобути файли з архіву, або ж давайте протестуємо архів. Для цього ми маємо вийти в папочку архів один, ось, і візьмемо тестувати. Ось, будь ласка, інформація про розмір файлів в архіві шістсот вісімдесят дев'ять кілобайт і початковий розмір тисяча сто п'ятдесят кілобайт, без помилок. Також можемо отримати інформацію, тобто в нас з'явилося віконечко властивості. Також ми можемо, якщо ми хочемо видобути, то натискаємо на мінус. І тепер в нас запитує, що ж ми, куди ж ми хочемо видобувати. Давайте візьмемо в папку «Розархівація», в папочку один і візьмемо, нехай все-таки папка один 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 буде, натискаю ОК. Давайте переглянемо. Ось є папочка одинички, і тут бачимо всі необхідні файли. Якщо ж ми хочемо видобути із архіву якісь конкретні файли, давайте Барбарис і Білоба. Ми візьмемо видобути два файли, і нехай це буде в папку два. Розархівація в папку два. Тобто все дуже логічно. Саме головне зрозуміти логіку ось цієї архівації, як це все працює. Бо насправді здається, що дуже складно, а насправді все досить логічно. І ось Барбарис і Білоба. Ось таким чином, друзі, працює архівація та розархівація. Сподіваюся, що я не дуже вас сьогодні заплутала, що інформація, яку ви отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла, саме головне. Дякую за увагу та до нових зустрічей!